Чому у вас болить спина або шия вже довгий час і ніхто не може вам допомогти? Ви ходите по лікарях, по масажистах, до всіх ходите, нічого не допомагає. Дуже часто розвивається така штука, яка називається сенсибілізація. Зараз поясню, що це таке і що вам з цим потрібно робити. Дивіться, коли у вас довгий час щось болить, більше 3-6 місяців без зупину, можна це називати вже хронічним болем. І якщо спробувати спростити пояснення, можна сказати так. Коли довгий час у вас щось болить, можна сказати, що у вас мозок починає набагато більш уважніше спостерігати за цією ділянкою. Тому вже будь-який подразник, будь-що найменше викликає біль. Да? Наприклад, у вас постійно болить трапеція. Якщо це триває дуже довгий час, там розвинеться ось ця сенсибілізація, у вас буде там хронічний біль. І на цей біль буде вже впливати мозок. І в ідеальному варіанті, в ідеальному світі вам потрібно не тільки до масажиста, до фізичного терапевта, не тільки вправи робити, а найкраще, коли ви можете відвідувати ще психотерапевта або, можливо, психіатра, покращували якість сну, і тоді біль буде проходити. Тому що хронічний біль – це комплексна проблема, яка не вирішується ось так.